Смаколики для пухнастиків організація «Добре серце» отримала від своїх постійних партнерів, відомих виробників кормів для тварин. З ними шосткинські зооволонтери співпрацюють з самого початку повномасштабного вторгнення.
Вони завжди присилали нам корм. Раніше це були гурмешечки, як ми їх називаємо у баночках. А цей раз нам прийшло таке щось цікаве. Це Фелікс в індивідуальній упаковці. Тут 5 штучок усередині, а 6 штучок.
Желешки такі?
Да, це желешки. Вони такі прикольні. Коти їх з задоволенням їдять. Отакі.
Партії кормів «Добре серце» отримує від цих організацій кожні півроку. Зазвичай перед тим, як сформувати вантаж, партнери цікавляться кількістю наявних у волонтерів тварин та просять надсилати фотозвіти, що зоозахисники і роблять.
Я висилаю фотки, я звітую за кожну тварину. Тобто я не можу сказати, що в мене там 200 тварин, яких нема. Тобто ми вже не перший рік з ними працюємо, і вони знають і слідкують за нашою групою, за організацією, знають, скільки у нас тварин, що ми зараз просто утопаємо в безхатьках.
Окрім місцевих тварин, до волонтерів везуть котів і собак із зони бойових дій, тож їх кількість зростає з геометричною прогресією. З кормами у зв'язку з цим дуже сутужно, говорить Тетяна Пискурьова. Особливо, коли у тебе вдома живе 40 котів.
Наприклад, от як у мене біля 40 котів, це просто нереально, якщо самі. Також є такі 12 офіціальних волонтерів, яких більше 20 котів і собаки.
У першу чергу корм видають тим людям, хто тримає або має під опікою 20 і більше тварин, підкреслює пані Тетяна. Аби ця гуманітарна допомога опинилася у Шостці, зоозахисникам довелося докласти чималих зусиль.
Щоб перевезти той корм, мені треба знайти людей, машину, треба знайти гроші, бо топливо зараз теж не з дешевих. І люди їдуть, забирають. І це дуже важко привезти, бо привозять його в Суми. Якщо перед цим мені прислали там палету сухого корма, то там вона прийшла новою почтою, і люди, які його прислали, вони повністю оплатили всю цю доставку. Тому у мене не було проблем, я приїхала, загрузила, забрала і відвезла. Все це своїми руками загружаєш, вигружаєш, розвозиш на своїй машині.
Цього разу організація «Добре серце» отримала 280 упаковок корму. За словами Тетяни Пискурьової, враховуючи попередні відправлення, це невеликий вантаж. Допомагають виживати чотирилапим безхатькам і пересічні містяни.
Є такі люди, які постійно приносять то корм, то фарш, м'ясні продукти. Допомагають працівники м'ясного на ринку. Вони завжди нам передають м'ясні продукти. Вчора нам печінку навіть передали. І дуже велика подяка їм, тому що без них ми б, <laughs> мабуть, би пропали. Також допомагає дуже нам магазин «М'ясна лавка».
Вони постійно передають нам обрізь, і це дуже виручає, тому що в нас дуже багато собак. На 6-й гвардійській там є база, яка завезла нам дівчина Оксана, завезла нам хазяйка бази велику партію крупи, за що їй дуже велике дякую. І всім, хто допомагає потрошку, нам із-за кордону присилають. Є там у мене подружка така Катя, яка постійно пересилає мені корми,
Варто зазначити, що лише собак у Тетяни Пискурьової знаходиться на утриманні 52.
які б могли б бігати всі по місту. Але вони в одному місці, вони нагодовані, вони проліковані, вони оброблені, ну їх треба годувати.
Тетяна Пискурьова дякує кожному, хто долучається до допомоги пухнастикам. А ще вона просить подарувати дім безпритульним тваринкам. Зараз на утриманні у волонтерів перебувають як дорослі собаки, так і цуценята, коти різних мастей і віку. Є тварини стерилізовані та кастровані. Усі, хто хоче обзавестися домашнім улюбленцем, можуть телефонувати особисто зоозахисниці або підійти на ринок до волонтерів, як це зробила пані Олена, та обрати собі чотирилапого друга.
У нас був котик, йому було 17 років, і він помер. І він дуже схожий на цього котика, дуже. І коли мама побачила його на сайті «Добре серце», сказала, що це реінкарнація, <laughs> і нам потрібно срочно його забрати додому. Буде Масяня.